Всім привітики! Якщо шукаєте хороші та якісні каструлі, вони є у мене. Самі найкращі німецькі каструлі. Вони є різних розмірів, різні наповнення. Є і три кастрюльки, кастрюлька з ковшиком, сковорідкою, є квадратні, є круглі, можна ставити в духовку. Це в нас німецькі каструлі, ціна українська, якість німецька. Підходить для всіх видів плит, можна і на подаруночок, також можна і собі взяти для себе кохану. Підходить для будь-якої кухні, яку схотіли, таку й купили. Є і чорного, і червоного кольору. Такі кастрюлі якісні маю лише я, і з такою класною ціною маю лише я. Тому, якщо вас, любі мої, цікавить, пишемо мені в приват, коментуємо, підписуємося, і я вам їх обов'язково, обов'язково продам. Ось така неймовірна класна якість. Якість просто бомбезна, просто, просто суперська якість. І ціна у мене теж сама найкраща в Україні. І кастрюлі у мене самі найкращі в Україні. Тому рекомендую, друзі, пишемо, підписуємося, ставимо лайки і всім гарного-гарного дня. А кастрюльку в мене купіть.